Ця позитивна молитва наповнена божественною енергією для вас. Зробіть глибокий вдих і відчуйте себе тут і зараз. Відчуйте ваше тіло, відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. Ви можете повторювати це налаштування зо мною вголос або подумки, або можете просто слухати, відкрившись потоку божественного світла. Тут і зараз я займаю авторську позицію. Я знаю, що успіх спочатку формується на тонкому плані силою мого духа, з'єднаного з енергією Творця. Тут і зараз, перебуваючи в з'єднанні зі своїм вищим Я і з Божественним джерелом, я дякую Всесвіту за життя. Я відчуваю божественний захист, який огортає мене. Я відчуваю, як любов і світло наповнюють моє серце. Я впевнена в собі, своїх талантах і здібностях. Мої думки ясні та позитивні. Сьогодні я наповнююсь відчуттям спокою та внутрішньої сили. Я приймаю свою силу творити і проявляти нові енергії в цей світ. Любов, радість і душевний спокій завжди зі мною. Кожну мить я живу повним життям. Я приймаю всі виклики як можливості для зростання і розвитку. Я вмію знаходити рішення і долати перешкоди з легкістю. Впевненість в мені зростає з кожною миттю, і я готова зустріти цей день з усмішкою.
Моя внутрішня сила і віра в себе допомагають мені досягти успіху у всіх справах. Сьогодні я привертаю до себе позитивні енергії та добрих людей. Кожен мій крок веде до успіху і процвітання. Я вдячна за всі благословіння у своєму житті. Вірю в себе і знаю, що все складеться найкращим чином. Цей день вже наповнений світлом і натхненням. Так є. Дякую. Дякую. Дякую.